Сумська спортсменка Анна Рикун стала чемпіонкою світу та встановила світовий рекорд з класичного жиму лежачи серед жінок на чемпіонаті світу в Алмати, Казахстан. Як і де тренується спортсменка і як це вижати сто двадцять два кілограми, ми запитали, зателефонувавши Анні.
Наразі знаходжусь у Німеччині, тренуюсь також в Німеччині. Е, За три місяці перебування раз в основному це були тренування та підготовка до чемпіонату світу.
Вторгнення росіян у лютому застало Анну на чемпіонаті України в Коломиї. двадцять третього лютого вона встановила рекорд України і мала повертатись додому. Але у підсумку опинилась в Німеччині, де й готувалась до чемпіонату світу в Казахстані.
На ці змагання я їхала впевнена в собі. От я розуміла, що я просто не маю права не виграти ці змагання, що я мушу це зробити. І е, я їх виграла ще, мабуть, до того, як туди приїхала. Просто виграла їх в своїй голові.
Twenty.
На казахському помості українка, яка важить п'ятдесят сім кілограмів, вижала вагу понад двічі більшу її власної – сто двадцять два кілограми.
This is only a kilo and a half below the world record in this class. Currently doing third with Anna Rikun, the head coach of the Romanian team.
Про свої емоції від здобуття медалі говорить.
Oh, you know.
Я старалась не розплакатись, бо я розуміла, що зараз камери, фотоапарати, все. І я просто, я почала, коли включився гімн, я почала співати гімн, а потім в мене почав тремтіти голос, я зрозуміла, що я, я просто не можу. І в той момент, коли почали грати слова «душу і тіло ми положимо», от тоді я е, якось так, мабуть, в той момент відчула е, гордість дійсно, силу, от, зрозуміла, що я зараз не мушу не плакати, а посміхатися. Бо зараз мене дивиться весь світ, і росіяни теж.
Далі Анна готуватиметься до чемпіонату Європи.
І, ну,
Він має пройти у серпні в Будапешті. Наразі спортсменка збирається повернутися в Україну.